двадцять дев'ятого травня у житомирських школах пролунав останній дзвоник. Цього року закінчення навчання у школах святкуватимуть півтори тисячі одинадцятикласників та дві з половиною тисячі учнів, які закінчують дев'ять класів. Особливістю цьогорічних традиційних святкових лінійок стало те, що молодь прийшла у вишиванках та з українською символікою. У випускників одинадцятих класів радісний настрій, але з відтінком суму. Вони святкують перший крок у самостійне життя, який відкриває перед ними нові можливості.
Все це сентиментально і дуже не віриться, що ці одинадцять років пролетіли. Дуже буду скучати за своїми однокласниками, за своїми друзями. Тут пройшла велика частина мого життя. Буду вступати до київських і львівських вузів на перекладача і на юриспруденцію.
Загалом навчальний рік завершиться для близько двадцяти шести тисяч житомирських школярів. Класний керівник одинадцятого Г класу Житомирської міської гуманітарної гімназії номер двадцять три імені Очерета з гордістю розповідає про своїх випускників. Вона переконана, здобуті в школі знання стануть запорукою успішного вступу до тих навчальних закладів, про які мріють учні.
Я мала дуже хороший клас, прекрасних батьків, тому я за ними буду дуже жалкувати. Про те, що вони українці, вже говорить те, як вони гарно здали зовнішнє оцінювання з української мови. У мене п'ять медалістів, чотири золоті медалі і одна срібна. Люди, вони прекрасні, і я надіюсь, що вони е, наш прапор і думку українця будуть нести протягом всього життя.
Вручення документів та випускні вечори відбудуться у місті Житомирі тридцятого та тридцять першого травня. Після них майбутні абітурієнти складатимуть тести зовнішнього незалежного оцінювання. Основна сесія З Н О розпочнеться третього червня та триватиме до двадцять сьомого червня. Телеканал С К один вітає випускників та бажає знайти свою життєву стежку та стати гідними громадянами нашої держави. Яна Черпицька, Олександр Голобородько, телеканал С К один.